Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про таке захворювання, як гострий та хронічний тонзиліт. І на сьогоднішній день у нас є нові підходи до діагностики та лікування даних захворювань. Отже, що таке гострий тонзиліт, як його лікувати та як його визначити? Перед цим нам потрібно розбиратися, що таке, власне, піднебінний мигдалик і яка є його основна функція. Отже, піднебінний мигдалик – це є периферійний орган імунної системи, основною функцією якого є саме імунна. І, до речі, важливо сказати про те, що м, саме піднебінний мигдалик є єдиним органом в організмі, який перебуває в стадії постійного фізіологічного запалення. Отже, для нього фізіологічне запалення є нормою. Як же відбувається робота піднебінного мигдалика? В першу чергу йде презентація антигена. Отже, вірус або бактерія потрапляє в лакуну піднебінного мигдалика, і він переборює цю інфекцію, внаслідок чого відбувається завершений фагоцитоз. Це і є етап фізіологічного запалення. Коли у нас виникає таке захворювання, як гострий тонзиліт, то ми говоримо, що це є запалення піднебінного мигдалика понад його фізіологічну норму. Отже, воно виникає внаслідок або надмірного навантаження патогенами, або е, зміненої імунної реакції організму. Як лікувати е, гострий тонзиліт? Звичайно, основне – це визначити його етіологію, чи це є вірусної етіології, чи бактеріальної. І в цьому нам допомагає шкала Макайзека та стреп-тест. Якщо згідно шкали Макайзека у нас є до двох балів, ми говоримо про вірусний тонзиліт. Якщо згідно шкали Макайзека є більше двох балів, ми говоримо про бактеріальний тонзиліт і потребу для виконання експрес-тесту до бета-гемолітичного стрептококу. Звичайно, якщо ми говоримо про бактеріальний гострий тонзиліт, то мова йде тільки про антибіотикотерапію. Отже, сучасними парадигмами до підходу такого діагнозу, як тонзиліт, є те, що ми не можемо візуально сказати, що цей мигдалик є запалений понад його фізіологічну норму, ну і безпосередньо те, що розмір піднебінного мигдалика не впливає на наше подальше лікування. Тобто ми не можемо оцінити по розміру піднебінного мигдалика, що він є хворий.
І е, варто сказати про те, що переходячи до такого діагнозу, як хронічний тонзиліт, його вже не існує. Натомість на заміну хронічного тонзиліту приходять такі діагнози, як гострий рекурентний тонзиліт та гострий рецидивуючий тонзиліт. Що це таке, будемо з вами розбиратися далі. Гострий рекурентний тонзиліт – це поява повторних епізодів гострого тонзиліту, який має свої критерії. Першим критерієм рекурентного тонзиліту є е, різні збудники. Тобто причиною е, гострого епізоду, наприклад, півроку тому був бета-гемолітичний стрептокок, три місяці назад був, допустимо, вірус Епштейн-Бару. Тобто ми маємо е, різні збудники. Наступним критерієм рекурентного тонзиліту є наявність місцевих ознак е, запалення в холодний період. І а, ознакою цих місцевих проявів є невивихуваність мигдалика з його ложі. Ну і третім а, основним критерієм рекурентного тонзиліту є постстрептококовий синдром або метатонзилярні прояви. Що це таке? Метатонзилярні прояви або по-сучасному постстрептококовий синдром – це є вторинні прояви різних патологій, причиною для яких є інфекція в піднебінних мигдаликах. Як розвивається цей постстрептококовий синдром? Коли інфекція попадає в піднебінний мигдалик, там утворюються середньомолекулярні цитоімунні комплекси, і вони мігрують по крові. В залежності від того, що стало збудником епізоду тонзиліту, цей збудник має тропність до певних тканин. Відповідно, якщо етіологічним чинником були тонзилітові віруси, то вражатися буде нервова та залозиста тканина. Звідси у нас іде аутоімунний панкреатит і, наприклад, аутоімунний тиреоїдит. Якщо збудником тонзиліту є бета-гемолітичний стрептокок, то звідси ми будемо мати гломерулонефрити, звідси ми будемо мати ендокардити. І якщо збудником є стафілокок, то для нього органом мішенню є наша шкіра. Отже, проявом його буде таке захворювання, як акне. Отже, якщо є вище перераховані захворювання, потрібно звернутися до лора і перевірити, інфек... чи немає інфекцій в піднебінних мигдаликах. Так от, відповідно до цього, коли ми говоримо про постстрептококовий синдром, він є основною ознакою рекурентного тонзиліту. Наступним новим діагнозом, який появляється на заміну від хронічного тонзиліту, є гострий рецидивуючий тонзиліт.
Гострий рецидивуючий тонзиліт – це є поява повторних епізодів гострого тонзиліту, критеріями якого є перше – це є монозбудник, і друге – це відсутність місцевих ознак в холодний період. Тобто пацієнта не турбує нічого. Варто сказати про те, що наявність тонзилолітів або так званих пробочок в мигдаликах не є ознакою хронічного тонзиліту. Як е, лікувати е, гострий рекурентний та гострий рецидивуючий тонзиліт? Звичайно, все залежить від збудника. Якщо збудником є віруси, ми не призначаємо антибіотикотерапію. Натомість, якщо ми говоримо про збудник як бета-гемолітичний стрептокок або стафілококи, ми рекомендуємо нашим пацієнтам використання антибіотикотерапії. З приводу хірургічного лікування піднебінних мигдаликів є чіткі покази до їх видалення. І в цьому нам допомагає шкала Paradise. Саме вона нам допомагає визначити чіткі критерії для тонзилектомії. І вони є наступними. Більше семи епізодів протягом року, більше п'яти епізодів на рік протягом двох років та більше трьох епізодів на рік гострого тонзиліту протягом трьох років. Саме це є абсолютними показами до тонзилектомії. Звичайно, ми маємо і е, додаткові відносні покази до тонзилектомії, такі як паратонзилярний абсцес, такі як постстрептококовий синдром. Це ті явища, які мають наштовхнути лікаря-отоларинголога запропонувати пацієнту е, видалення мигдаликів. На цьому у мене все. Сьогодні ми з вами спілкувалися про гострий тонзиліт, гострий рекурентний та гострий рецидивуючий тонзиліт. І пам'ятайте, що е, хронічний тонзиліт не є вироком, е, він гарно вміє піддаватися лікуванню або оперативному лікуванню. Тож не хворійте і відвідуйте профілактичні огляди.